Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані Оксана, здається, ще два тижні тому під дописами в ютуб-каналі написала своє запитання до теми сімейка. Давайте, якщо цікаво, на сімейці розглянемо питання єгипетські піраміди. Ось цікаве, це все ж таки рукотворне диво і дійсно їм стільки років. Тут якось так странно запитання звучить. Давайте подивимося, що нам карти хочуть показати. Смерть. Бачите, смерть. В принципі, символ смерті піраміди, так? Але тут щось нове. Бачите, четвірочка – це коли чотири закріплено, щось там закріплено, скажімо так. По шістці жезлів, якась перемога, як, бачите, ну, можна так сказати, да? За а, дійсно піраміди, символ смерті, що похований, той переможець, той фараон, хто там був, ось, і він замурований там. Ось так карти показують. Тобто, показують людину непересічну, не всіх підряд там ховали. А, так, це те, що я тут бачу по картах. Ну, якийсь рух, ви знаєте, рух а, ще по шістці жезлів, рух у інший бік, тобто а, в потусторонній світ, скажімо так, там ще таке може бути. Закріпити пам'ять цього доблесного, скажімо так, ли, е, в лапках не лицаря. А, так, дійсно, в них поховані фараони та їх багатство. Дійсно, що вони мають якийсь там магічний вплив. Що це за карта? Угу. Бачите, десяточка монет хотіла нам показати, що а, слід, щоб лишити оцю, цей слід, от щось у мене йде, слід лишити, десятка монет – це їхнє багатство, дійсно. Там дійсно це все заховували. Десятка кубків, десятка монет, щоб їм там було добре жити, щоб їм там добре жилося, в лапках, в тому світі. Тобто це виглядає, як, знаєте, віра в те, що людина з собою може на той світ щось забрати. Ну, всі ми знаємо, що нічого людина туди не забирає, тільки свою чисту чи нечисту душу, якийсь слід, якісь е, обіцянки, е, чіпляється за щось. Ось, ось такі речі людина з собою бере. Чи є там якийсь магічний вплив? Чи є там якась магія?
Ну, поки карти не показують, що там якась магія є. Це просто, знаєте, культ. От, скажімо так, релігійний культ. Так, дійсно. Це не є, не являється магією. Це просто, ну, скажімо так, релігійний культ. Ось. Релігійний культ. Показати щось, що залишилося. Зараз ми подивимося, чи справжній вік той, який нам дають, чи набагато менше. Зараз ми будемо по картах дивитися. Так, чи дійсно їм стільки років? Так, тут, що тут є? Диявол. Оце може бути, що дійсно є якийсь культ від цього теж. Якийсь культ по дияволу – це завжди якась прив'язка. Людей до чогось прив'язати. Тобто, щоб люди в щось вірили. Ось воно, ось ця віра. А, і е, підвішаний теж. Підвішаний з дияволом – це не просто магія. Це магія, як вона називається? Ну, коли, знаєте, от е, до мене, до речі, теж часто звертаються, я кажу, що я таке не роблю. Взагалі, магія – це недобре. В тому плані, що когось причарувати. Оце ніби причарувати, прив'язати, замотати, тобто до якоїсь віри, скоріше за все. До якоїсь віри. Якось так. Тим більше, що тут і паж жезлів, і туз жезлів. Це якась за якусь ідею, ідеологічна якась прив'язка тут іде. От скажімо так, по дияволу. Це не, не говорить про те, що там вже чорна магія якась. Ну, звичайно, там може бути якась і це, але не самі ритуали, а просто ідеологія чорної магії. От якось так. Тобто, можна навіть сказати, що це все приховано. Ось ці дві карти теж можуть говорити стримано, приховано це все. Але ось ці, ці дві карти говорять дійсно про таку прив'язку. І плюс за якусь ідеологію, якусь віру в потусторонній світ, в Бога і тому подібне. Ось якось так. Тепер подивимося, чи має до цього відношення сімейка. А, я хотіла ще подивитися, які роки. Маніпуляція тут іде. Ну, тобто маніпуляція людьми по п'ятірці.
Вам вже вимірюють цим, скажу, скажімо так, ідеологію, релігію і тому подібне. Хоча я не знаю, чи є якісь релігії пов'язані з цим. Це просто а, місце преклонення, місце пам'яті. А, не просто так мавзолей зробили теж по тому же ж подобію. Просто, щоб ви розуміли. Ви знаєте, знищити справжню історію людства. Ось якось так. Давайте подивимося по часовому параметру, чи дійсно вони, їм стільки років. Більше, менше, зараз ми... Два, три. Так, місяць. Місяць вже говорить про обман. Дивіться, двічка монет і десятка жезлів. Дуже, це, ну, можна сказати, що в десять разів перебільшили. А, тобто вони в десять, це як мінімум в десять, але коливається. Ця цифра коливається. В десять разів менше. Це обман. Тобто в роках там конкретний обман. Ось так я це бачу. Ну, задурманити людей. Задурманити людей. Ось. А насправді набагато менше. Ця карта теж говорить менше. Тепер подивимося, чи має до цього відношення сімейка? Має. Має. Це їхня ідея така була. Це їхні якісь домовленості. Це культ маніпуляцій. Тримати всі ресурси в своїх руках. Тобто, перед цим ми говорили про магію, якесь закріплення, от як я сказала, ось тут говорить про маніпуляцію, їхня це така домовленість, маніпуляцію свідомості. А значить, ем, я можу припустити, що ті піраміди або щось випромінюють. Ось, по-перше, окультизм теж. І плюс закріплення. Там була в нас, здається, четвірочка монет, а тут король монет. Четвірка і король монет – це один рівень. Поясню чому. Тому що королі підпорядковуються імператору. Імператор – це є четвірочка, а імператору підпорядковуються не тільки всі королі, а й всі четвірочки. Це тверда, е, е, стабільна цифра, устойчива, можна так сказати. Чотири ножки крісла, чотири ножки стола. Тому я припускаю, що це все є маніпуляція, ось маг, тобто тримати все в своїх руках Ось такі в них домовленості. Тобто сімейка і по жриці разом з цією, бачите, силою, сила жриці, можна сказати, що так, це маніпуляція людством, маніпуляція ресурсами, тобто закріпити за собою ресурси, значить, там є така якась магія, яка, ну, скажімо, вони так вважають, що закріплює за ними якесь право якоїсь стабільності, якогось початку, започаткування і плюс ось ресурс. Дуже важливу роль грає ресурс. Тобто вони володіють цими, я би сказала, навіть цими пірамідами. Це їхне, їх рук справа. Ось так вони домовились, так вести свою ідеологію. Отак я це бачу по цим картам і попереднє те, що ми дивилися. Ось якось так. Це те, що я побачила. Тобто, так, сімейка причетна, впливає на віяння, і, ну, тут <laughs> і окультизм тут, і, скажімо так, і магічний вплив. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на З С У. У нас висить для вісімдесят сьомої бригади збір. Під цим відео я закріплю коментар, де будуть відео, так само відео від військових і реквізити. Щиро вдячна вам за увагу. Підтримуємо З С У. Мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!